Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Не дають переїхати мені мої клієнти. Коротше, тут вже все голо. Токарні вивезені, лишився тільки фрезерний і розточний. І приїхав клієнт один тут знайомий і просить. Ну, просить просто, <clears throat> щоб зробити йому ту роботу. Робота надзвичайно проста, надзвичайно тупа. Коротше, то є диски від автомобіля Peugeot. Peugeot. В чому заключається суть? В диску стоїть отака от заглушка з емблемою лева. Якщо зняти того лева і ту заглушку, то получаємо отаке. Ото є ота от проточка, скажімо так, вона йде цільняково з диском. Для балансування коліс на автосервісі в них є спеціальна оправка, щоб цей диск відбалансувати. Але справа в тому, що диски трошки підгулявші по наших дорогах, по наших автобанах і магістралях. І проблема в тому, що він не може його, цей диск, викатати на станку, який рівняє диски, який викатує. Чому? Тому що в них оправка груба і вона не пролазить в оцей от отвір. Що треба зробити? Треба просто-напросто це діло видерти. Видерти оцей діаметр, який ото є, просто вниз. <clears throat> Тут воно з другого боку, ну, класично, так, вийде просто на скрізний отвір. Все дуже просто. От, але в чому заключається суть? От, щоб ви просто розуміли, то є 15 чи 16 диск. Зараз я візьму і поміряємо діаметр його в міліметрах. Зараз, секундочку. Візьму лінійку. Ну так, приблизно. То є у нас 440, так от мінімально, так, 440. На 1К62 не стане, на 16К20 не стане, тільки на 1М63. Він же DIP 300, так, великий токарний треба. Ну, на розточний тут стане мені все, що завгодно, все, що я захочу. <clears throat> Прийшлося кинути суплю, кабель, до електрощитка, підключити тимчасово станок. Вся оснастка вже зібрана в ящики. Я вже це все сьогодні маю вести. Ну, попросив зробити, ну просто людині не відкажу. Ну що ж, поїхали. Так, перше, що ми зробимо, нам треба зняти отой ковпачок. Тут є такі, якби, зажимчики хитрі.
Треба один відігнути, другий надігнути. Так, мені треба взяти тоншу викрутку або якийсь інший інструмент. <clears throat> Що я хочу сказати? Значить, ну якби робота. Так. <clears throat> Витягнув я все-таки цю фігню, вона вон сидить не то на клею, не на силіконі, ну о. Зараз я вам покажу краще. О. На герметику якомусь чи на чому, ну щось таке. Тепер дивіться, в чому ще фокус. Фокус полягає в тому, що диск має балансировочний грузик. Щоб нам вже не ставити це все діло на паралельки, не виставляти, то ми цей балансировочний грузик просто-напросто ставимо диск таким чином, щоб у нас балансировочний грузик звисав зі столу. Отак от. Вона звисає зі столу там тим грузиком і всі діла. Так, що тепер? Поставили, кріпимо. Кріпимо з того боку прижимчик такий широченький для при роботі з дисками. Бажано такі широкі прижими мати, тому що, щоб не коцати сам диск. Що з цього боку? Що з цього боку? З того боку, так, тут ставимо підкладуху. Підкладуху. <clears throat> Так. Є, дотягуємо ключем. Дотягуємо ключем. Раз. І другий. Так, диск є добряче кривенький, бо я чую, що він на стіл лягає ніфіга не нерівномірно. Ніфіга не рівномірно. Видно навіть, що він є дійсно кривий. Так, добре. Коротше, закріпили, так? Закріпили. Тепер ставимо в наш шпіндель, так, оці соплі, що годен. Зараз викруткою шкрабну, то все рівно серединка буде видиратися, так що тут не страшно щось поцарапати. <clears throat> Знімаємо соплі отого клею, бо тому що він нам зараз буде мішати, щоб обкататися. Так.
Так, ставимо, що? Ставимо центрошукач. Що я хочу сказати? При таких от роботах, значить, у нас, я не знаю, це 15-ка диск чи 16-ка. Коротше, <clears throat> лінійку я його міряв, він має 430 мм діаметр. 430. Тобто, що це означає? Це означає, що він не влізе ні на 1К62 розточитися, ні на 16К20. Тобто, то має бути або 1К625, або 1М63, або ще більший станок. Що це означає? Це означає, що у нас з'являється така, якби, ну, не побоюсь того слова, монополія. Якщо в окрузі ще би чоловік міг знайти 1К62 чи 16К20, ціна могла бути конкурентна. Але от в суботу 1М63 йому ніхто ні на якому заводі включати не буде. Тобто, то є можливість трохи заробити. Так, поїхали. Тут у нас 0. Тут у нас 2 мм. Так, вам видно, що я роблю, чи не видно? Видно. Так, тут що у нас каже? Тут ми ставимо на 0. Тут міліметр. Пів міліметра на себе. Так, і чистовий. Нолік. Десяточка. Так, тут що у нас? Нолік. А тут у нас що? Тут у нас десяточка в ту сторону. Так. От є 0. Зажимаємо стіл, піднімаємо шпіндельну бабку догори. От. Коротше, воно все тут чітко у нас виходить. І зараз ставимо розточну головку і починаємо то все діло дерти. Я вже один диск зробив, бачите, в мене вже так все тут налагоджено виходить. От. <clears throat> Тому я кажу, коли можеш зробити щось таке, чого не можуть зробити інші, то ти маєш право диктувати ціну. Ну, то якби звична справа у всіх сферах, так? О. Так що візьміть то собі на замітку. Ставимо розточну головку в шпіндель. Так. І різець перекинемо на попередній отвір. Різець перекинемо на попередній отвір. <clears throat> Я вже все вивіз. Весь ручний інструмент, тому прийшлося брати в сусідів піти позичити тріщотку. Так, що я зробив? Я зробив недобре. Я зробив те саме, що й було. Треба було перекинути на цей отвір.
Так. <clears throat> Є. Опускаємо різець вниз. І дивимося, що у нас виходить. Треба трошки збавити йому. І поїхали. Є. Стружку зняли. Тепер що? Підкрутимо на розточній головці ще раз, два, 4 мм. Тобто 2 мм беремо на сторону і поїхали знову. Отак от йде процес. Якщо б таких дисків було багато, або така робота би попадалась часто, то можна було б зробити якусь коронку, щоб вирізати цей центральний отвір, щоб не робити отих от проходів. От. Але тут у нас вийде на 5 хвилин довше, ніж би вирізати коронкою. А так ми візьмемо та й розточимо, та й все. Глибина розточки невелика, з міліметрів 4-5. Мені колись часто приходилося робити розточку посадочного діаметра диска з того з внутрішнього боку, коли на Жигулі ставлять диски там невідомо від чого і так далі, і не влазить, ну і так далі. Коротше, то приходилось розточувати внутрішній з середини. Теж така робота цікава, але проста.
І отак от йде процес. Потихеньку, не спіша. І останній прохід. Йдемо по касанні і по верхньому. Тут знімаємо 1 мм. Є. Так, ну от, готова наша робота повністю. Повністю. О! То є раз, то є два. Так, от такі речі, як отой лев і та заглушка, обов'язково завжди віддавайте людям цінності і сохранності. О. Так, лев. Лев, лев. Так. От він. О. Комплект. Коротше, віддаємо зараз то клієнтові і все окей. І все окей. І робота готова. Все, всім дякую за увагу, удачі.